Яка ситуація з харчами в Енергодарі? З харчами і, можливо, з довезенням тих чи інших продук- продуктових вантажів?
По е, гуманітарному напрямку досить важко зараз довозити, бо окупанти не випускають гуманітарний вантаж, принаймні намагаються чинити якісь ставити умови по е, ввезенню на тимчасово окуповану територію, але нам вдається два-три е, автобуси відправляти і також інший транспорт для того, щоб невеличкими партіями доставляти і продукти харчування, і ліки, і засоби гігієни, і дитяче харчування. Звичайно, що на весь, на все населення не вистачає, але найменш захищені верстви населення ми намагаємось забезпечити всім необхідним.
Ну, розкажіть, будьте добрі, що входить, наприклад, в продуктовий набір?
Каші, там олія, ну, продукти харчування, яким, в принципі, там родина тиждень або навіть більше може харчуватись.